Які основні ознаки психологічного насильства? По-перше, це приниження та зцінення. Ти нічого не варта. Хто тебе ще витримає? Друге, це постійна критика та контроль. Навіть маленькі-маленькі дрібниці, вони під мікроскопом. Що оділа, як оділа, куди подивилась, з ким, на кого подивилась. Третє – це ізоляція. Це заборона спілкуватись з друзями, рідними. Четверте – це ігнорування або тихі бойкоти. Може бути покарання мовчанням або холодним відстороненим відношенням. Далі маніпуляція почуттями. Що особливо важливо, це викликання почуття провини, сорому, страху. І шосте – це газлайтинг. Та цього ніколи не було, тобі здалося, ти така надто чутлива.